Вітаю вас на каналі Сад Гармоні, канал твоєї гармонії. В цьому випуску хочу з вами поговорити саме про дуже шкідливі звички багатьох, ну і взагалі нашого суспільства на всій планеті. А саме про алкогольні звички та тютюнові залежності. Тож, ця тема дуже цікава і, можливо, цей ефір саме для тебе, для того, щоб довести до твоєї свідомості, що це насправді таке, як воно впливає на тебе. Або ти вже це знаєш, але ще буде цікаво ще раз послухати і розширити цю тему, щоб зрозуміти, чому це 100% шкідливо і вбиває тебе, і отруює життя як і тебе, так і оточуючих тебе, і насамперед твою родину. Тож, я хочу сказати, що мене звуть Сад, але також мене звуть Сергій, і по освіті я спеціаліст по фізичному та біомедичному обладнанню. Тож, ще в університеті ми мали дуже багато різних дослідів, і я знаю цю тему дуже глибоко, також як йога-практик, так і як і науковий працівник. Тож, як це взагалі впливає на людину? Ну, по-перше, алкоголь. Коли ми вживаємо алкоголь, він знищує клітини нашого мозку. Тобто він дійсно вбиває їх, вони перегорають. Тому що таке алкоголь? Це спирт, да? Тобто це дуже такий горячий <laughs> елемент хімічний, який просто спалює нейрони мозку. І в цей момент, коли вони в агонії вмирають, отак от, людина відчуває певний, умовно, кайф. Тобто в нього виброс ендорфіну, різного роду гормонів, і він відчуває, немов класно, да? І це називається «мене вставило». Але по факту вмирають клітини мозку, і їм, ну, щоб їх відновити, це дуже великий шлях, дуже велика робота. Але насправді деякі клітини вже навіть не відновлюються. Якщо людина має таку залежність і дуже часто вживає, змінюється в голові, в мозку практично все. Тобто змінюються навіть речовини, розумієте, хімічний состав тіла, він вже пульсує інакше, він працює інакше. Тобто змінюється плазма, тобто наша кров, вона змінює свій хімічний состав, і коли вона циркулює вже по тілу, і, звісно, що в Мозку вже трапляються зовсім інші процеси. Тобто вони вже асиметричні, якщо сказати таким мовою, так, людей, які досліджують мозок. Тобто є асиметрія лівого і правої півкулі. І коли ця асиметрія трапляється з людиною, в принципі, в неї вже є на якийсь процент шизофренія, на якийсь процент біполярне розстройство особистості. Тобто вона не може побачити центр. От якщо ми зрозуміємо, що таке симетрія, да? Тобто, коли ліве приблизно, воно дорівнює правому, тоді ми бачимо центр між ними. Так само і ми бачимо центр якоїсь ситуації. Тобто ми адекватно сприймаємо реальність, тому що бачимо її центр. Ми об'єктивні, те, що називається. Тому що є суб'єкт, є об'єкт, і я по відношенню до об'єкта, іншого навіть суб'єкта, я об'єктивний, я намагаюсь дивитись в самий центр, бути симетричним. І це мені дає таку можливість лише коли я працюю над своїми нейронами мозку, тобто я їх намагаюсь постійно розвивати, логічну свою составну, творчу составну, да, тобто, а не вбиваю такими шкідливими звичками, наприклад, як алкоголь. Ну, звісно, що заводяться різного роду паразити, тому що алкоголь – це сахар, як я казав в минулому відео, і цукор, він дуже негативно впливає в плані того, що він змінює середу. І ви можете почути, якщо ви не вживаєте алкоголь, наприклад, ти можеш відчути від людини, яка п'є, не тільки той самий перегар, але й шкіра пахне інакше. Інакше пахне потовиділення такої людини. Тобто вона, звісно, що дуже сильно трансформується, ця людина. І ми можемо зрозуміти, що кого ми в суспільстві, наприклад, в соціумі називаємо павших, да, прям людей, які алкоголіки там, або різного роду люди, які живуть на вулиці, вони зазвичай що? Вони вживають алкоголь. Тобто це залежність, можливо, їх і привела до такого життя, а можливо, це взагалі якби така сутність. Да? Тобто ми можемо подивитись на цих людей і зрозуміти, що люди, які вживають алкоголь, частково вони не бачать сенс свого існування, тобто вони не бачать своєї прям реалізації кінцевої, вони немов не знайшли себе, тому вони вбивають себе повільно через алкоголь, тобто це повільний яд, повільна отрута. Тож, Робіть виводи самі, висновки. Але що сказати ще й про те, що люди, які вживають алкоголь, вони ще й курять дуже часто. І від сигарет, від цигарок, звісно, що змінюється також свідомість. Як це працює? Коли людина затягується, дим, він також гарячий, він опалює їй слізисту, тобто слизну тканину, і він опалює легені. І так само ще деякі наркотичні речовини, не тільки нікотин, про це я скажу трошки пізніше, але нікотин – це також наркотична речовина. Тобто вона потрапляє в мозок, і в неї такий легесенький, як то кажуть в спільноті людей, які вживають наркотики, приход. Да? Тобто, і коли таке трапляється, вона що? Заспокоюється, немов. Да? І вона таким чином намагається оцей природній спокій отримати таким чином. Але в сутності це шлях, який веде лише до залежності і загибелі. Треба розуміти і вибрати все ж таки екологічний спосіб отримувати спокій. І про це я і кажу на цьому каналі, і даю тобі техніки для того, щоб ти нарешті вже взяв і відмовився від шкідливих звичок і куріння замінив на пранаяму, на дихальну гімнастику. І почав вже відновлювати себе, відновлювати тканини тіла і жити своє найкраще життя. Бо чисте життя, здорове життя, воно приведе тебе до щастя, до гармонії. Це дуже просто. Тож, що трапляється, коли обпалюються також тканини легень і дихального шляху, людина також в якийсь момент відчуває, що їй якби класно. Але потім ця тканина, вона відмирає, просто відмирає. І людина зсередини, вона не так сильно усвідомлює це, але насправді смаки її притупляються, бо вона обпалює рецептори. Вона вже не відчуває так яскраво смак їжі, вона вже не відчуває цього всього. І лише, що вона відчуває ще більш-менш так яскраво, це ще той самий табак, тобто тютюн.
І вона йде і знову повторює цю дію. Так? І це веде її до просто загибелі. Так вона стає тютюнозалежною. Але потім починає ще курити більше, тому що потрібно більший вміст никотину. Ну і ми знаємо, що є таке розуміння, як залежність, а також толерантність. Тобто людина вже має толерантність до цієї речовини, тому або вживає алкоголя ще більше, або курить ще більше. І таким чином вона себе повільно вбиває. Тому я бажаю тобі дійсно знайти свій шлях, свій справжній шлях. Але також я ще хочу додати, чому такі великі компанії існують по виробництву алкоголя і тютюну. Тому що це дуже легкий бізнес. Зрозумійте. Тому так багато реклами. Ти думаєш, що це твій вибір. Насправді так влаштували маркетологи різного роду корпорації, які хочуть заробляти на твоїй смерті. Це дуже просто. Тобто інші люди, вони заробляють, які підтримують ці всі структури, мають бізнес в цьому, вони заробляють на тому, що ти вбиваєш себе. Ось так просто. І алкоголь хімічно дуже легко, сучасний алкоголь створити. Так? Його дуже легко створити в великих кількостях і інвестувати не так багато грошей і на виробництво саме цього товару. А потім більшість грошей йде саме на маркетинг. Тобто для того, щоб ти повірив, що тобі це потрібно і це дасть тобі насолоду. Так само і з тютюном. Сучасний тютюн, такі компанії, як Philip Morris, в тому числі, мій знайомий, який вчився зі мною в університеті, він був в цій компанії, і він працював там. І він казав, що там немає табаку. Тобто це картон, це бумага. Бумага – це як така речовина, в яку можна помістити інші речовини, а самі хімічні. Її просто дуже мілко нарізають, а потім обмакують в наркотичного роду, разного роду синтетичні аналоги різних наркотичних речовин, промокають, і тому людина має таку сильну залежність саме від такого роду тютюну, який в цигарках. Всі бренди виготовляються одною компанією, зрозумійте. Тому що один той самий табак, да, смак, кріпкість Вимірюється і змінюється марка. Але в сутності це одна й та ж сама речовина. Тому це можливо виробляти на одній фабриці. І це дуже легкий бізнес. Тому я тобі рекомендую реально свідомо задуматись про своє життя і вибрати себе, і не вмирати <laughs> просто повільною смертю заради того, щоб інші ще й збагачувались на твоїй смерті. Обирай себе, люби себе, кохай і хай прибуде з тобою гармонія.